Доброго дня, шановні кандидати у водії, з вами Автошкола Нова та я, Таранущенко Володимир Павлович. Шановні друзі, сьогодні ми розглядаємо розділ сорок п'ятий. Це вже додаткові питання, будова та терміни. І який би ми не розглядали розділ, ми в Автошколі Новій розпочинаємо з шапки. Шапка – це розминка у вигляді жестів регулювальника. Підніміться, будь ласка, та зробимо разом. Посміхніться, вирівняйте спинку. Руки в сторони, опущені, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей. В сторони, опущені, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей. В сторони, опущені, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей. Присаджуйтесь, будь ласка. Друге, шановні, так як нам потрібно тримати відповіді по всім питанням, то нам потрібно тренувати і пам'ять. Будь ласка, гарна пісня та слова іноземної мови зроблять це добре діло. Ich studiere Deutsche Sprache. По-третє, питання, шановні друзі, не потрібно їх залишати у себе в голові. Вони тільки там шумлять і роблять нам, знаєте, таку кашу. А нам потрібно все вибудовувати. І по четверте, це є скелетні хребетні знання, які в автошколі новій носять назву Азбука П Д Р. Зараз ми з вами її пройдемо. Значить, що вам потрібно робити? Вам потрібно робити наступне. Якщо знаєте, то відповідайте. Якщо не, не знаєте, то, будь ласка, повторюйте за нами. Хвилиночку. І так, перша тема – це регулювання дорожнього руху. На дорозі все підпорядковано. Чітко. І на самому верху це наш любимчик, регулювальник, як я кажу, Бог доріг. З'являється він, ми тільки виконує його вказівки. По-друге, немає регулювальника, у нас є світлофор, світлофор працює, В режимі трьох кольорів, тоді він регулює, або в режимі миготіння жовтого кольору, тобто він привертає увагу. По-третє, потім йдуть дорожні знаки, дорожня розмітка, дорожнє обладнання. Дорожні знаки бувають постійні, тимчасові і зі змінною інформацією. Дорожнє обладнання, майте уяву, це шумо, шумові полоси, випуклі дзеркала, лежачі поліцейські, напрямі стовбики та інше. Азбука П Д Р побудована таким, е, е, така конструкція у неї, що перший листочок – це завдання, а друге – це іспит. Іспит, тобто ви самі себе контролюєте. Оці всі слова, які ви вивчаєте та промовляєте, потрібно буде записати ручку олівцем, як наш методист рекомендує. Причина в наступному: ви завжди можете помилку відкоригувати. Наступна тема – це тема перехрестя. Перехрестя – це перехрещення, прилягання, розгалю... розгалуження на одному рівні доріг. Розумієте? Но завжди потрібно бути уважним, тому що така ж сама ознака – це прилегла територія, яка не, не являється перехрестям. І там правила проїзду немає. Але якщо ви впевнили, що перед вами перехрестя, то тоді сміло називайте. Перехрестя бувають регульовані, нерегульовані, сказав нерегульовані, рівнозначних, нерівнозначних доріг. Будь ласка, перевіряй себе в іспиті, самоіспит. <clears throat> І третя тема – це групи дорожніх знаків. Знати на пам'ять номер один – попереджувальні, номер два – пріоритету, номер три – заборонні, номер чотири – наказові, номер п'ять – інформаційно-вказівні, номер шість – сервісу і номер сім – це таблички до дорожніх знаків. Почуйте, таблички до дорожніх знаків, тобто вони самостійно не встановлюються. І далі ще одне питання – це розмітка. Буває вертикальна та горизонтальна, а також листочок для самоперевірки. Далі <clears throat> це цифри, які потрібно знати на пам'ять. Знати на пам'ять, тобто потрібно, е, потрібно сказати цифру.
Цифр достатньо багато, тому ми рекомендуємо роздрукувати на листочках і встановити на, ну, везде. Тобто читати, на холодильник, засипаєш перед сном, будь ласка, прочитай, е, прочитай ці цифри. І так, недостатня видимість – це видимість в напрямку руху триста метрів. В умовах туману, дощу, там природні явища. Далі. Зупинка, стоянка. Це цифра п'ять хвилин до, після. Вік, з якого можна їздити на мопедах на дорозі з шістнадцяти. На велосипедах та гужових повозках з чотирнадцяти. Сигнал повороту передається, подається в населеному пункті п'ятдесят-сто метрів, сто п'ятдесят двісті поза населеним. Знак аварійної зупинки розкладушка, будь ласка, двадцять-сорок метрів в поза населеним пунктом. Заборот забороняється, тобто розворот <laughs> забороняється при видимості менше ста метрів, а також десять метрів від пішохідного переходу з однієї сторони та з іншої сторони. Дальнє світло фар переключається на ближнє за двісті п'ятдесят метрів до зустрічного транспортного засобу і до транспортного засобу, що обганяється. Тобто вас обганяють, ви на дальньому світлі, порівнялися і ви взяли, включили ближнє світло фар. Далі. Швидкісний режим. Житлові та пішохідні зони двадцять, е, значить, швидкість буксирування п'ятдесят, населений пункт табличка з білим кольором п'ятдесят, водії за стажем до двох, це сімдесят, автомобілі з прицепом вісімдесят, мотоцикли вісімдесят, автобуси дев'яносто і бачу знак автомагістраль сто тридцять, бачу знак дорога для автомобілів сто десять, не бачу цих знаків, значить тоді, будь ласка, дев'яносто кілометрів. Автобуси, що перевозять діточок, організовані групи, вісімдесят кілометрів. Далі, обгін.
Обгін заборонено на залізнодорожних переїздах, а також за сто метрів до них. І так, шановні, два фундаментальних е, поняття – обгін і випередження. Обгін – це виїзд на полосу зустрічного руху, встрічка. А випередження – це по паралельним, скажімо так, смугам. Далі, в населеному пункті обгін заборонено перед пішохідним переходом п'ятдесят метрів. Поза населеним пунктом сто метрів. І запам'ятайте таку істину, на перехресті обгін заборонено. Зупинка і стоянка, будь ласка, значить, десять метрів до <clears throat> перехрестя, до пішохідних переходів, а також десять метрів від прилеглих територій. Значить, якщо зупинилось авто і рядом суцільна лінія три метри. Вертикальна стойка позначена зупинка громадського транспорту, до неї, після неї тридцять метрів. Так, виконується на дорозі роботи тимчасовий знак десять метрів. Ще що тут цікаво, остановка до першого рельса десять метрів. Значить, стоянка заборонена на випуклих переломах дороги сто метрів. Тепер від залізничного переїзду з обох боків п'ятдесят метрів. Далі на тротуарах, значить, якщо ви залишаєте машинку, дайте, будь ласка, два метри для пішоходів. І мусорні баки та контейнери – це п'ять метрів. Далі перевозка людей, будь ласка, сто п'ятдесят сантиметрів, не менше. Не менше. Далі діток в утримуючу систему. Так, позначення груза до метра не позначається, від метра до двох це прапорці та сигнальні щитки, більше двох туди в поліцію за дозволом. По ширині до нуль чотири, до нуль чотири це, до нуль чотири це не позначається, більше нуль чотири, будь ласка, за дозволом. Ще що по висоті? По висоті чотири метри не позначається, більше за дозволом в Національну поліцію. Далі сцепка. Буксирування між автомобілі буває жорстка, це чотири метри, і буває гнучка чотири шість. чотири шість.
Е, дальше навчання, навчання, будь ласка, теорію можна вчити з шістнадцяти років, а керування з вісімнадцяти. Ще що, це остаточна висота протектора один і шість міліметрів. Да, шановні, повторюємо ці знання до тих пір, поки не складемо іспит в сервісному центрі. Зараз у нас тема сорок п'ять, додаткові завдання, будова і терміни. Да, питань, шановні друзі, небагато. Значить, будь ласка, ми зачитаємо питання і правильні відповіді. Значить, розділ сорок п'ять по додаткові питання по категорії Б один Б. І так, перше, шановні, ми вчимося в автошколі новій повільно вичитувати питання. Чому? Тому що, коли ми повільно вичитуємо, ми не проглатуємо слова, ми не зажовуємо ем, закінчення і, повірте, небагато ви потеряєте часу для того, що повільно вичитаєте. І так, демонструю вам швидкість читання. Перше питання. За наявності якої несправності дозволяється експлуатація транспортного засобу? Правильна відповідь – не працює склопідйомник. Питання друге. У разі виникнення якої несправності заборонено подальший рух навіть до місця ремонту або стоянки. І так, шановні, розумієте, тобто машина зовсім вас не слухається. У яких е, випадках? Це коли не працюють гальма, ви нажимаєте на тормоз, а вона продовжує рухати. І, по-друге, це коли ви руль вращаєте, а вона їде, куди їй заманеться. Тобто, правильна відповідь – несправна робоча гальмова система, почули? Не дає змоги водієві зупинити транспортний засіб при русі навіть з мінімальною швидкістю. Почули? Третє. У якому випадку дозволяється експлуатація транспортного засобу?
Правильна відповідь із варіантів, які запропоновані, відсутні протитуманні фари. Четверте питання. Ви маєте право експлуатувати легковий автомобіль. Послухайте, будь ласка, тут дуже таке питання, не на швидкість відповіді. Коли ви маєте право експлуатувати автомобіль, який не укомплектований. Ми знаємо аптечка АМА один, вогнегасник і знак аварійної зупинки. Це вимагає, щоб у вас були чітко у вас. А тут запитується, е, маєте право експлуатувати. І так, відсутність противовідкатних упорів в легковому автомобілі вони не вимагають. П'яте. Яку максимальну кількість пасажирів ви, як водій з категорією Б, маєте право перевозити? І так, шановні, будьте дуже уважні. Розумієте, оця цифра дев'ять, вона може зіграти злу шутку. Тобто, враховуючи місце водія, не враховуючи місце водія, але тут правильна відповідь наступна. Не більше восьми, не враховуючи місце водія. Розумієте? Почув. Далі. шість. Недостатньою видимістю вважається. І, шановні друзі, ця цифра винесена у нас в азбуку П Д Р, і ми кожен раз її повторюємо. Тобто тут потрібно знати цифру триста. триста. Але після цього слова потрібно зрозуміти, що недостатня видимість – це природні явища. Дощ, сніг, туман. Розумієте? Тобто не триста метрів не бачу обмежено, скажімо так, напрямком руху, там насадження або ще якісь встановлені, а це природні явища. Так, перехрестям вважається. Також у нас фундаментальна тема – це перехрестя, і це перехрещення, прилягання або розгалуження доріг на одному рівні, яке не є виїздом з прилеглих територій. Тобто оці всі моменти ми зразу розділяємо. Нам потрібно це перехрещення, розгалуження, прилягання розділити. Або це перехрестя має наскрізний проїзд, або це прилегла територія, що не має наскрізного проїзду.
Восьме питання. Що з переліченого нижче відповідає терміну видимість у напрямку руху? Почули? Це максимальна відстань, на якій з місця водія можна чітко розпізнати межі елементів дороги та розміщення учасників руху, що дає змогу водієві орієнтуватися під час керування транспортним засобом. І так, не путаємо, що видимість у напрямку руху – це максимальна відстань з місця водія, а то є недостатня видимість. То про погоду. Ще одне питання. Що означає вимога дати дорогу? Шановні, може ви запам'ятаєте мою підказку, від, відповідь має саме більше слів. І так, читаю, що таке дати дорогу, вимога до водія. Вимога до учасника дорожнього руху не продовжувати або не відновлювати рух, не здійснювати будь-яких маневрів за винятком вимоги звільнити займану смугу, якщо це може примусити інших учасників дорожнього руху, які мають перевагу, змінити напрямок руху або швидкість. Тобто визначення дати дорогу, воно велике по кількості слів. І воно, ну, скажімо так, займає більше місця, ніж інші видимості. Є ще це перевага в русі. Тобто ви маєте перевагу, право на першочерговий проїзд. Ну і, шановні друзі, остання наша відповідь – це відповідь до десятого питання. І воно звучить так. Для чого здійснюють балансування шин? І так, <clears throat> балансир – це биття. Это. Значить, для запобігання биттю колеса під час руху. Шановні, коли ви міняєте резину там, з літньої на зимову, да, завжди робиться балансування колеса. Грузики вішають таку і на стенді його прокачують. Ну це нам, хлопчикам, <laughs> це цікаво узнати, як воно. А для дівчаток це, скажімо так, Не цікаво. Ну, по крайній мірі, ви будете знати. Да, для чого. Так, шановні друзі, ще раз нагадуємо, у нас зараз є на продажу експрес-метод підготовки до складання теоретичного іспиту в сервісному центрі по категорію Б, повний, повний курс, сімдесят сім гривень, півтора літра бензину. Він так гарно побудований. Тобто спочатку ви читаєте розділ, в якому виділено тільки ті пункти, по яких складено тести сервісного центру. Потім тренажер, тільки правильні відповіді. Тобто, прочитавши розділ, ви дивитесь, як під... поставлене питання. Тобто, питання, правильна відповідь. Питання, правильне, ви не витрачаєте час. І далі третя позиція – це тести реальні, оновлені на сайті greenway крапка com крапка ua. Ми вам їх рекомендуємо. Якщо ви приобретете цей курс і у вас будуть прогалини знань, будь ласка, ми довчимо вас. Розумієте? Тобто потрібно буде придбати повну версію. Е, значить, на сайті greenway крапка com крапка ua у нас є <clears throat> промокод. І саме головне, що ви придбаєте цей зі знижкою повну версію запитань і автоматично попадаєте до нас в класний журнал. І я вже відслідковую ваші успіхи та невдачі. І потім під час е- зустрічей в ЗУМі на кожне питання ми дамо вам відповідь. Але пам'ятайте, питання ви задаєте з робочого зошита. Так, шановні друзі, значить, ще хочу порекомендувати вам ось такий гарний підручник водія, який складений за типовою програмою автошкіл. Ось тут, будь ласка. Він не такий, він і товстий, але, розумієте, ви вже тут чітко пройдете всі розділи і е, додаткові, і теми. Так, шановні друзі, на сьогодні все. Автошкола Нова поруч з вами. Будь ласка, використайте цей шанс, звертайтеся, навчайтесь у кращих. Миру всім, пока-пока.